Вітаю! І сьогодні, як ми і обіцяли в попередньому відео, робимо встановлення штатної магнітоли A M S на Volvo X C шістдесят. Подивимось, як це буде виглядати в торпеді, як це буде працювати і, що дуже цікаво для нас, також для наших клієнтів, чи буде працювати кнопка My Car і чи буде працювати е, заводське меню. Магнітола вже знята, виглядала вона ось таким чином. Маленький дисплей, на якому, ну, мультимедійних функцій взагалі майже не було. Взагалі, раніше запити штатна магнітола на Volvo в дев'яноста відсотках випадків закінчувалися відмовою клієнта, тому що він втрачав важливий для себе функціонал, не було заводського меню. Зараз, дякувати бренду A M S, це можливо. Встановлення досить складне, адже фактично ми зняли тільки рамку і сам дисплей, а материнська плата рідна, вона залишилась. І через шлейф підключається ось цей монітор, і таким чином у нас буде працювати, я надіюсь, ось ця важлива для всіх вольвоводів кнопочка My Car. Натискаємо, момент істини, будь ласка. Все керується джойстиком, все заводське меню, всі функції, всі налаштування, все доступне. Сенсор при такому режимі не працює, все тільки з джойстика. Окей, назад, ось все це знайоме меню всіх, хто користується Volvo. А для того, щоб повернутися в, в, власне, в магнітолу, ми просто клікаємо по екрану. А мультимедійні можливості значно розширились. Тепер тут є онлайн-навігація, можна підключити сімочку, вставити буде чотири джі, а це означає онлайн-навігація з пробками, а це означає YouTube і все, що вам, все, що вам звично, ви все можете підключити. Ось бездротовий CarPlay і такий же Android Auto. Також ви можете керувати легко своїм смартфоном та спілкуватись по телефону. Також є змога дивитись відео. Так, ось таким чином. Кнопки на кермі працюють. Також повністю працює джойстик, навіть в режимі магнітоли. Ось все керується, і це дуже круто і приємно. Також гучність регулюється такою крутілочкою. Давайте зараз послухаємо, як буде звучати музика. Я зроблю запис без мікрофона на свій смартфон.
Мені подобається.
Money is not evil by itself. It's just paper with perceived value, containing other things we value in other ways.
Звук чистий, насичений, басистий.
If not money, what is evil, you may ask?
Давайте перевіримо, як буде працювати клімат. Він тут двохзонний. Ось, бачите, як змінюється температура. Приємний бонус, як для мене, це керування джойстиком самої магнітоли. Ми надіялися, що тільки буде кнопка My Car працювати, але тут ось такий, такий бонус. Хто звик не сенсорне керування, будь ласка, є варіант. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки, залишайтеся з нами, буде багато цікавого контенту.